Доброго, ми з України. Хочу поговорити про еволюції. От кожен є еволюції героїв, є еволюції артефактів. Давайте по артефактах. Хто грає якийсь певний період, там трієчні артефакти можна на еволюцію шуранути. Що вона дає? Дає властивість шкоди три відсотки і регенерації, чи там, наприклад, відновлення здоров'я і отримання лікування. Тобто артефакти там поділяються і, відповідно, під які герої ви ставите цей артефакт, ви щось з цим артефактом підсилюєте. Якщо ми беремо е, трійки, то е, в них йде третьою еволюцією властивість е, навику героя плюс один. Тобто, якщо зріз, наприклад, якийсь герой робить, то додається крок цього зрізу. Тобто, якщо крок іде там три відсотки, то це буде плюс три відсотки до зрізу. І це дуже потрібна річ. Четвірочні артефакти, в принципі, теж не є проблема поставити на всі еволюції. От вже з п'ятірочними то проблема, да? Тому що е, насправді хоча б три еволюції п'ятірочному потрібно. І тут же властивість навику плюс два. І це досить суттєво. Це суттєво і у війнах, і, звичайно, на титанах, особливо на міфічному титані. Тому що цих два відсотки зрізу, коли ви б'єте, знову ж таки, ультою, б'єте якимось певним героєм і перед цим ультуєте героями, які ріжуть броню, там, надають хрупкість, стихійку і так далі, то цих два відсотки можуть досить суттєво м, зіграти роль. Тому артефакти потрібно качати, потрібно еволюціонувати і е, їх правильно розставляти героям і, відповідно, правильно використовувати. Тепер стосовно еволюцій героїв. Давайте зараз зробимо отак. Зайдемо в шахти, да? В шахти я ще не заходив, заходжу, атака, сотню прокидую, беру ось Макс, Седна з кукулем, з пим-пим-пим-пим-пим. Ну, пішли. О, кукуль без еволюцій, Седна з еволюціями. Що ми можемо зробити? О, нічого поки що не можемо зробити. Можемо поки що трішки повідгрібати. Не хочеться Джо зарядити. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте отак. Раз. Ось так. Два.
Що воно полетіло? Седна нам разок розказала, по чому десь рубіроїд. У, так. Тепер питання, чи заблочиться. Угу. Хорошо. Угу. Так, ми будемо виносити, мабуть, чи що, чи що, да, Енгуса, мабуть, будемо виносити, пробувати. Робимо ось так раз, отак робимо два. Прокинули сюди. Відгребли. Ого. Ого. Нормально так припечатав, да? Нормально так припечатав. Так, мені терміново що потрібно? Е, хоч когось зарядити. Так, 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 так. Е, ху-ху-ху-ху. Ну, давай попробуємо зірватися. Ой-ой-ой-ой, боляче. Боляче. Так, і Седна розблочилась. І що, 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 що я можу зробити? Ну, можу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Отак зробити. Лупани, лупанути драконом. Так, і в цій цій історії велика біда, що, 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 що. Якщо я пущу отак, два камічка, все одно, три камічка. Щось я побоююсь, що можу не пронести. Ну, давай попробуємо. Раз, два. Так, все одно забрали. Попробуємо забрати Джо. дев'ятсот. вісімсот. Так, сто п'ятдесят. В принципі, два камінці нічого їй не зроблять. І вона собацюр. А, можливо, зроблять, бо в неї зріз. Тому пробуємо зірватися. Якщо виносимо Джо, то все добре. Так, е, значить, буц, буц, буц. Добираємо. Е, на що я це зробив? Хотів вам показати, що от кукуль без еволюції і не встояв він. Е, так. Дивимося взагалі в цілому. Отут команда е, от, п'ять вісімсот, да? п'ять вісімсот, п'ять сімсот. Е, ні, мабуть, не так треба зробити. Треба, потрібно навіть отак зробити. Ці, хто перші сидять в шахтах.
Де там п'ять і сім, щось, щось немає сильно. Зараз ми знайдемо е, когось, когось, когось. Ну от п'ять і дев'ять. Максимум все, що я знаходив в шахтах, це там шість сто. Це за рахунок там артефактів, еволюцій. Хочу знайти такого суперника, щоб показати, як можна нагнати цих шість сто. Чи там шість. Поки що щось, щось не дуже знаходиться. А, ми ж можемо сортувати низьке, високе. Можемо силу знайти. Щось взагалі немає. Немає. Максимум, що це виходить? Якась біда. Не можу знайти. Мабуть, не, не той день. Та це щось страшне і, і нерозважливе. А, о, знайшли. Дивимося. Дивимося. Тобто в людини виходить так. Герої всі практично на чотирьох еволюціях. тридцяті загони і е, артефакти третя, четверта еволюція. Ось такі от справи. Четвер... Е, от можна ще там два артефакта підігнати, грубо кажучи, на чотири еволюції і, і отримаєте команду шість сто. Команда, в принципі, е, ну, потужна, герої потужні всі справи, але це максимум. Тобто, для того, щоб, наприклад, боротися з такими командами, відповідно, потрібно е, самим мати прокачаних героїв і мати е, еволюції цих героїв. Тобто, е, по еволюціях, ну, всі ж знають, що перша еволюція там дає атаку. Тобто, якщо ми бачимо е, Ну ось герой, да, е, усилить, то е, перша еволюція дасть плюс п'ять атаки. Якщо вже герой є з однією еволюцією, то друга еволюція дасть п'ять відсотків броні. Відповідно, третя еволюція дасть п'ять відсотків ХП. Де то в мене на двох евах хто є? Кахіндо на двох. О, вона дасть е, десять відсотків ХП. Ого, десять відсотків. А я щось все думав по п'ять. <laughs> Вік живи, вік учись. І п'ять відсотків е, четверта еволюція, хто в мене на трьох евах є? Трин-тин-тин-тин-тин, а, кукулі є на трьох. Вона дасть ось п'ять відсотків до регенерації мани. Це теж може зіграти роль. Значить, е, кому потрібна перша еволюція? В першу чергу героям атакуючим. Тобто шотерам, от Артіо, вона лупить, їй дати еволюцію, вона буде сильніше бити. Е, ну, це такий універсальний, якби, Артіо герой. Е, якщо ми беремо е, якихось чистокровних шотерів, от типу Пазіка, о, йому, звичайно, одна еволюція потрібна. Е, далі, захисним героям е, чи героям, е, ну, які стоять у вас в обороні, бажано хоча б дві еволюції, тому що е, потрібно, щоб в них були, вони по броні були досить потужні, щоб їх було важко пронести. І е, якщо ми беремо героїв, знову ж таки, які стоять в обороні, то їм бажано там далі і, і третю еволюцію заганяти. Якщо ми беремо е, героїв, які у вас суперімбові, то їм бажано і четверту еволюцію заганяти. Тобто в свій час там десь я назбираю і евольну ще Ігніса. Мабуть, от у наступному місяці, як все буде добре, то зроблю еволюцію. Яким чином можна ці еволюції робити? Звісно, можна ловити дублі. Якщо ми зараз говоримо от про е, е, Трояна, про цього героя місяця, то їх можна там наловити і пустити на еволюції. Це хто там активно грає, десь піддоначує чи гарно донатить. І е, Троян на чотирьох еволюціях буде досить потужним героєм. Якщо ми говоримо про якихось імбових героїв, от типу, знову ж таки, Ігніса, ну не наловити чотири Ігніса, знаєте, це треба <laughs> або бабла вагон, або фарту і бабла трішки менший вагон. О. А так, за рахунок, е, ось у нас є е, Академія. Є доручення. Даються доручення. Тут кожен раз вони різні. Є ось такі. Та що ж це таке? Душа стихії. Я для себе вибрав оптимальний варіант накручувати хоча б дві позиції цих душ стихій. Можна, звичайно, їх більше накручувати. Робиться це за кристали. Звісно, що це буде дорожче, але ну, якби в середньому мінімум там дві душі стихії в день я намагаюсь накрутити. Для того, щоб зробити еволюцію цих героїв. <clears throat> Тоді оцих там п'ять чи десять відсотків здоров'я, особливо для кукульканів, ну вони суттєво зіграють роль. Якщо у вас е, е, гарна команда оборони, якщо у вас є ряд якихось героїв е, імбових, тобто е, м, от, сказати, що у мене поганий гараж, я не скажу. Тобто є там у мене Троян, я вважаю, це імба вийшла. Барабан, ну, вже старий герой під питанням за рахунок того, що в нього прорив, ну, також, можливо, йому хоча б одну еволюцію давати. Там Кахінту, щоб була жирнюча, бажано теж еволюції давати. Пазік, атакуючий герой, бажано одну еволюцію давати. Вотану теж одна еволюція не завадить. Там Артіо можна і на всі еволюції гнати, це імбовий герой. Антарію треба на еволюцію бажано гнати. Е, якихось, ну, Януса, знову ж таки, я піймав, там в нього дві еволюції. Жовті душі не сильно мені падають. Е, далі е, там Одисея бажано на одну еволюцію. Мішку в ідеалі на чотири еволюції гнати. Е, потім Панопея бажано гнати, Ігніс, звичайно, імба, там, Мізаар імба бажано гнати на еволюції, Еоніда бажано гнати на еволюції, Кукулів гнати хоча б на три еволюції. От. <clears throat> Там Енгусу хоча б одну еволюцію, Серну я там прокачаю на чотири еволюції. Тобто є ряд певних героїв, які, яким потрібні ці еволюції. Чому? Тому що е, ви, ну, навіть коли будете мати гараж з трьохсот героїв, все рівно ви на війні її використаєте всього-навсього тридцять. Сенс е, мати кучу героїв там, чи дублі, наприклад, якихось гемів, якщо от в мене є в свій час я там піймав Свій час я піймав, де вона там, Ангрбода. От одну я прокачав, е, кинув її на емблеми і піймав другу Ангрбоду. Ну, я досі її не підняв на емблеми. От вона в мене є в гаражі, я нею практично не користуюсь. Свій час, да, я ними там карту двома ангрбодами проходив, мені ніяк не вистачало емблем, щоб прокачати другу. От якби на сьогодні, то я б цю ангрбоду е, гнав би е, краще б на еволюцію. Колись вийде на неї прорив, вона буде заряджатися з шести камінців, можливо, я другу прокачаю на емблеми. А можливо, на той час вийде вже куча нових імбових героїв, і актуальність навіть прорваної ангрбоди втратиться. Тому що є герої, ну, типу Скаді, яка там прорвана і заряджається з трьох камінців, в неї актуальність буде довго ще. Е, там, де, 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 де. От Галахад, який прорваний і заряджається з шести камінців, хоч ще старезний герой, але він актуальний і є, і буде. О, і його там була б можливість, я б його теж на чотири еволюції загнав, тому що він заходить практично в будь-який тап. Тому що це диспел і клінер в одній особі. Тому що е, одними шотерами війни вигравати, шотати ти не будеш. От. Е, там Джоан Сін, потрібно чотири еволюції, ну я просто пріоритет поставив Ігнісу. Далі буду там Джоан Сін пробувати е, піднімати на еволюції. Це зовсім по-іншому вона буде грати, тому що герой, ну, досить потужний, е, якби гарно відхилює, розсіює негативні ефекти, ну і ці її вогника, звичайно, роблять бомбу-ракету. Тому не, в чому меседж основний? Не жлобіться давати, шукати гарні доручення для героїв. Піднімайте героїв в кожного в гаражі, хто грає там досить якийсь певний період, є імбові герої, варті еволюції. І прокачуйте, тому що це набагато дешевше, ніж піймати імбу. Повірте, ці кристали потратити, це, е, от я колись для себе провів отаку математику, що з десяти героїв п'ятірочних, які вам випадають, е, вже коли у вас більш-менш нормальний гараж, вам пригодиться один. А так, щоб назвати справжньою імбою, то це е, з двадцяти, мабуть, буде один. А накрутити оцих там дві позиції душ, це в середньому вам потрібно, ну, от сто кристалів в день.
За сто кристалів ви мінімум отримуєте там дев'яносто цих душ. А насправді більше, тому що і бувають такі дні, коли кристали з подачі даються, бувають такі дні, коли ви не накручуєте один і два кристали, а там випадає їх чотири, чи, чи навіть і вісім може випасти. І ви за місяць, от за цих сто кристалів, тобто <clears throat> за три тисячі кристалів, тобто за ікс десять, якщо призивати героїв, ви отримуєте гарантовано одного імбового героя. Це досить круто. А насправді, щоб піймати імбового героя, отак, якщо ловити, то е, герой падає в кращому випадку з ікс двадцять. Це вам треба вже шість тисяч кристалів. А якщо це е, е, десятий герой, один з десяти, який вам потрібний, то вам потрібно шістдесят тисяч кристалів. А так ви, грубо кажучи, там за три тисячі кристалів двадцять разів дешевше отримаєте гарантовану імбу. Дякую всім за увагу.